Засідання Івано-Франківського апеляційного суду 19 грудня у справі про квартиру сім'ї військового Руслана Савчука, яку хоче відсудити підприємець Олександр Табахарнюк, суддя Василь Фединяк розпочав із повідомлення про те, що суд отримав документи від Івано-Франківської міської ради, які витребували минулого судового засідання.
Зазначає про те, що декларація про готовність об'єкта до експлуатації управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Івано-Франківської області від 17.12.2014 року. Що стосується договору дольової участі, укладеної між Пірусом і Ільшанецькими, це є і акт передачі, це є нам прислало відділ реєстрації права власності, реєстраційну справу з виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
Після цього суддя оголосив судові дебати. Під час них адвокат сина військовослужбовця Руслана Савчука Дениса Володимир Круть сказав, що у діях Олександра Табахарнюка було кілька порушень.
Ми знову ж таки просимо суд звернути увагу, що Табахарнюком було порушено строк позовної давності із тими звернення до суду з тими вимогами щодо повернення і витребування такої квартири. З усіх цих підстав вони дають стверджувати стороні апелянта, тобто нашій стороні, що відсутні будь-які правові підстави для витребування таких квартир у сім'ї Савчуків.
Натомість Роман Савчук, адвокат підприємця Олександра Табахарнюка, якого не було на засіданні, заперечив, що строк позовної давності порушений.
Табахарнюк дізнався про порушення свого права наприкінці 2021 року, тобто фактично позовна давність не пропущена, але як спростовуючи доводи сторін, ми говоримо про те, що десь фігурує дата 17 рік, знову ж таки в нас це питання конкретної дати 17 рік, а саме коли немає, а враховуючи те, що у нас був введений карантин, тобто фактично строки давності згідно перехідних і прикінцевих положень були, їх перебіг був зупинений.
Після обговорення у нарадчій кімнаті суддя Василь Фединяк зачитав рішення, згідно із яким суд залишив квартиру у власності сім'ї військового Руслана Савчука.
Апеляційний суд постановив <coughs> апеляційну скаргу представника Савчука Дениса Руслановича, адвоката Круця Володимира Мироновича та апеляційну скаргу Савчук Галини Михайлівни задовольнити. Рішення Івано-Франківського міського суду від 2 серпня 2003 року скасувати.
Зі слів судді, рішення апеляційного суду можна протягом 30 днів оскаржити у Верховному суді України. Денис Савчук розповів, що сподіватиметься на справедливе рішення в разі подання касації.
Я розумію, що і ні для кого не секрет, принаймні на даний момент в Україні є багато таких шпарин в законі, але як на мене, суд і є якраз для того, щоб ці шпарини пресікати.
Надіюся, як це було зроблено і сьогодні.
Судова тяганина триває для сім'ї майже 2 роки, розповідає Галина Савчук. Жінка каже, сподівається, що Олександр Табахарнюк не подаватиме касацію.
До всього готові. А як інакше? Ну ж куди ми на старість? Ми вже не заробимо, по-перше, чоловік на фронті, там з ногами в нього проблеми. Ну, я теж вже не в такому віці, що могла би поїхати десь за кордон, заробити опять, але чому я повинна свої кошти власні, які я зробила, комусь дарувати? Просто це би виявилося, що я буду бомжем, а хтось би на моїх грошах збагатів.
Нагадаю, Суспільне повідомляло про те, що сім'я придбала квартиру у 2019 році. У лютому 2022-го Савчуки отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у 2016 році у забудовника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. 28 лютого 2022 року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Його дружина з іншим сином півтора року брала участь у судових засіданнях. 2 серпня 2023 року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири у Савчуків. Савчуки подали апеляцію. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.